Всім привіт! Другий день турніру. Так, я на роботі, посторонні звуки, коротше, і бла-бла-бла. Е, як завжди. Оборона. Бачимо, як мене трайбан тяне. Нормально. Атака. Ну що, старатися чи не старатися? Ось в чому питання. Ну що, настрій в мене кращий, ніж вчора. Блін, в мене немає емблем на того Алмура грьобаного. Стоп, а якщо так? Ти де? Давай вилазь. Ти будеш у мене сьогодні. І... Угу. Ну, в принципі, так, нормально. Але чому в мене ж є цей Марсель замість Алмура? Ладно, давайте так спробуємо. Хіл, по-моєму, тільки один. Але це буде не швидко. Це я відразу кажу. Так, давайте три, потім чотири. Припі... Ну ладно, ладно. Давайте так. Ну, гамнюки. Що я можу сказати? Гамнюки. Так, ось так. Було б непогано сюди влупити. Але я не знаю, чи на того гермека взагалі щось повіситься. Тому я хочу так. Давайте три жовтеньких. І ще чотири є. Ну ладно, я хоча б, хоча б встигну до Люськи. Голді включити.
А ну, моя сліпота де? Є. Але вона... Так, потрібно когось товкти. М, уже непогано. Так, на Люськи отражалки нема. Вона в себе... А вона взагалі в себе отражає, чи вона спочатку знімає? Вона спочатку знімає, напевно. Так, давайте це. Гермека хочу добити. Давайте піднімемо ще сто атаки. Так, Гермек наш не здається. І це погано. Давайте ось так. Ага. Можемо ось так зробити. Давайте бадабум. Так, от зараз дивимося. Ага. Вона і зняла, і, коротше... А що не зняла, поклалося на неї. Ну, в принципі, це очевидно було. Просто так, на всяк випадок. Вона як б'є, то спочатку знімає. За чого і таунт не дуже проти неї працює. Ну як, хоча вона просто б'є в одну ціль, а не в три. Вже краще. Так, ну я говорив, що довго буде, да? Хочу трошки прокрутити. Я розумію, що я міг і трієчку зіб... А, блін! Кедмана не прожав. Ай-яй-яй-яй-яй. І знов його забанили, бачите? Яка в мене помилочка вийшла.
Я її хочу знести. О, так, тепер буде жити легше. Хоча б хілиться не будуть. Так, давайте ще тоді жовті. Та ні, п'ять хвилин нам уже не потрібно. І так справилися. Пух, червоний. Так, стоп. Там і Голді. Це що робить? Ману це, коротше, фігня якась виходить. Давайте візьмемо тоді ось так. Ну, в принципі, якби мені ця сподобалась. І ось так спробуємо. Побачимо мега-міньйон, що буде робити, якщо, звісно, зарядимо. Так, ну ладно. п'ять так п'ять. Е, геть не сумнівався, що він замідло кине. Вон, вони чомусь у суперників завжди працюють. Так. Поки заблочені камінець ми скинули, скинули. Так, тепер по черзі. Раз, два. Давайте. Ай. А броню зрізати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну ладно, та й може реснутись. Так що будемо добивати цих. Причому тако конкретної, да, комбятиної. Тик. О, все. Напевно, ми цього і залишимо. Угу. Така Люська в нас є. Люська, хіл, терепири. То все фігня. То все фігня. Давайте так.
В принципі, нехай буде так. Вон червоний в кутку є, синій, в принципі, в принципі, нормально. Крутим. Сюди нічого прилетіти не хоче. Це був перебір. Буква H полетіла. Літера англійська. Тепер цікаво, ми цю хілершу не приб'ємо. Зачекайте, жовтий зібрати в нас нема де. Зелені нам поки що не потрібні. Ай, ну трошечки не, не дотягнув. Придеться по другому кругу заряджатися. Так, нормальненько, нормальненько. І Меліндер у нас. А звідки ти ману набрав? Коротше, ладно. Все-таки хіла потрібно прибирати. Не подобається він мені. Тут можна взривати. У мене медведь. Тут ось так заберемо синіх. Так, тепер ось так. Так, ну доб'ємо. Що такий суперник полегший, напевно. Чи то просто, що в мене настрій нормальний, бо ну, вчора геть в мене не було бажання, бажання грати. <laughs> Тому що вдома вихідний був. Ай, на роботі є бажання грати. <laughs> Так. Ну, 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 ну. Мішку можна залишити.
Ех, і якось так взяти. Погнали. Тут уже всі вісімдесяті. Угу. Ось купа каміння. Я ще й не встигаю її зарядити, да? А може встигну. Блін, камінець в голді. Камінець в голді. То неприємно. Хотілося б жовтий скласти. А я щось його не добачаю. Так, подождіть. Ну ніяк не добачаю. Хіба щось так? Але чи допоможе то мені? І тільки Голді не заблокуйте, я вас прошу. Так, два хода. Ну, от скажіть, не засранці? Засранці. Один хід.
Там кальоші не забуваємо. Будемо сподіватися, що, що нам ще буде допомагати наш добрий мегаміньйон. Голді потрібно заряджати. Давайте зробимо ось так. Та задовбав. Качка грьобана. Давайте ще трошки потерпимо. Ага. Ось так. Нормально. І останній, останній бій. Почалися мультики, почалися мультики. Але, блін, і так хреново. Але хоч камінцем там може збивати буде. Давайте так. Давайте комбо. А ми не взяли собі атаку ким підвищувати. Е, так.
Е, як це? Так, щоб він не встиг ультанути. Та блять. Уже п'ятсот хп. То ще той козел. То ще той козел. Давайте синіх заряджати, нехай. Хм, дивно. Залишили в живих гріма. Ну, в принципі, нехай працює цей міньйон. І зеленою прикриватися було б непогано. Але в них б... А, все, спав цар. Все одно б'ють вони доволі боляче. Цей може шотнуть когось. Ага. Міньйона нам забрав. Сволота. Значить, ставимо плюсика Грегу на дуже швидких. Теж нормально працює. Так. Це, по-моєму, останній. Да, бачите, блін, не, не виправляють цей баг. Показується енергія набігів. Ну, ну, зрозуміло, що місце не найкраще. Це все із-за першого дня. Але оборона А, тому якщо будемо старатися, то, в принципі, нормальне місце там нам світить. Ну, топ один я маю на увазі. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.